Задачі з генетики на моногібридне схрещування. Перед тим, як перейти до розв'язання задач на моногібридне схрещування, треба з'ясувати термінологію. Моногібридне схрещування – це схрещування, в якому проводиться аналіз однієї пари альтернативних ознак. Генотип – це сукупність усіх спадкових ознак організму, генів, отриманих від батьків. Фенотип – це сукупність внутрішніх та зовнішніх ознак організму, що реалізуються при взаємодії генотипу із середовищем. Тобто це ознаки, які ми можемо побачити, виміряти тощо. Гомозигота – це організм, що має однакові алелі одного гену в гомологічних хромосомах. Позначається двома однаковими літерами, або двома великими, або двома маленькими. Гетерозигота – це організм, що має різні алелі одного гену в гомологічних хромосомах, тобто має альтернативні ознаки, позначається двома різними літерами. Домінантна ознака або ген – це переважаюча ознака, та, що пригнічує і виявляється завжди як у гомозиготних організмів, так і гетерозиготних. Позначається великою літерою. Рецесивна ознака або ген – це та ознака, що пригнічується, виявляється тільки у гомозиготному стані. В гетерозиготному рецесивна ознака пригнічується домінантною. Позначається маленькою літерою. Генетичні символи. П – це від слова parent – батьківські організми. Таким значком позначається жіноча стать, це дзеркало Венери. А таким значком позначається чоловіча стать, це спис Марса. Значком множення позначається процес схрещування. Літерою G позначаються гамети батьківських організмів. Літерою F позначаються гібридні нащадки. Індекс відповідає порядковому номеру покоління. У даному випадку F один, тобто це перше покоління, гібриди першого покоління. Решітка Пенета – це двовимірна таблиця, що використовується для передбачення результатів певного схрещування. По горизонталі у решітці Пенета відкладаються усі можливі гамети одного із батьківських організмів. По вертикалі – другого батьківського організму. На перетині стовпця та строчки записується комбінація цих гамет, яка відображує потенційні типи зигот, що можуть виникнути з однаковою імовірністю.
Чисті лінії – це групи особин, які стабільно відтворюють у низці поколінь одні й ті самі спадково константні ознаки. Чисті лінії завжди є гомозиготними. Деякі правила, які можна застосувати при вирішенні задач такого типу. Перше. Якщо після схрещування двох фенотипово однакових особин у їхніх нащадків спостерігається розщеплення ознак, то ці особини є гетерозиготними, тобто мають один домінантний, а один рецесивний ген. Це правило випливає із другого закону Менделя, закон розщеплення. Він а, звучить так. При самозапиленні гібридів першого покоління, тобто гетерозигот, відбувається розщеплення ознак гібридів другого покоління. Друге правило. Якщо внаслідок схрещування особин, які фенотипово відмінні за однією парою ознак, у потомстві спостерігається розщеплення за тією самою парою ознак, то одна з батьківських особин була гетерозиготною, тобто мала один домінантний, один рецесивний ген, а інша гомозиготною, рецесивною, тобто два рецесивних гени. Алгоритм вирішення задач на моногібридне схрещування. Перше. Потрібно визначити домінантні та рецесивні ознаки за умовами задач. А, треба завжди пам'ятати, що рецесивна ознака проявляється тільки у гомозиготному стані. Друге. Ввести літерні позначення домінантного та рецесивного гену. Треба пам'ятати, що ми завжди позначаємо однією тією самою літерою одну пару ознак, але домінантну позначаємо великою літерою, а рецесивну – маленькою. Третє. Записати генотипи особин із рецесивними ознаками або особин з відомими за умовами задачі генотипами та їхні гамети. Запишіть передбачувані генотипи для особин, у яких гамети відомі. Але пам'ятайте, один із генів успадковується від особин із рецесивними ознаками. Рецесивна ознака виявляється тільки у гомозиготному стані. Третя фенотипічна група виявляється за умов неповного домінування генів. Тобто у цьому випадку гетерозиготи будуть мати відмінні ознаки від гомозигот, а частіше всього проміжні між рецесивною та домінуючою гомозиготою. П'яте. Складіть схему схрещування, запишіть генотипи гібридів та їхні гамети в решітку Пенета. Шосте. Запишіть генотипи потомства у решітку Пенета. І сьоме. Визначте співвідношення генотипів та фенотипів у потомстві. А тепер давайте спробуємо вирішити задачі. Задача. Ген комолості або безрогості у великої рогатої худоби домінує над геном рогатості. Комола корова народила двох телят, перше безроге або комоле, а друге рогате. Визначте можливі генотипи батьків. Запишемо дано із умов задачі.
Нам відомо, що ген, який обумовлює безрогість або комолість, є домінантним. Позначимо його великою літерою А. Ген, що обумовлює рогатість, є рецесивним. Позначимо його маленькою літерою А. Отже, ми можемо а, припустити, які генотипи будуть мати тварини безрогі або рогаті. Безрогі або комолі тварини будуть мати генотип А велике, А велике або А велике, А маленьке. А рогаті тварини будуть мати генотип лише А маленьке, А маленьке, тобто будуть рецесивними гомозиготами. Визначити нам потрібно генотипи батьківських особин. Визначимо генотипи корови. За умовою задачі корова комола, тобто безрога. Це домінантна ознака. Отже, її генотип може бути або А велике, А велике, або А велике, А маленьке. Але нам відомо, що серед її потомства, тобто гібридів першого покоління, було одне теля з рогами. Це є рецесивною ознакою, і е, виявляється вона лише у гомозиготному стані. Тобто це теля мало генотип А маленьке, А маленьке. Таке можливо лише тоді, коли корова буде гетерозиготою, та в її генотипі буде рецесивний ген. Тобто рецесивний ген має прояв тільки у гомозиготному стані, оскільки один ген особина отримала від матері, інший від батька, то обидва батьки містили рецесивний ген. Корова була комола, отже мала також і домінантний ген, значить її генотип буде А велике, А маленьке. Спробуємо визначити генотип бика. А про нього із умов задачі нам невідомо, чи мав він роги, чи не мав. Єдине, який висновок ми можемо зробити, це те, що в його геномі повинен бути рецесивний ген, оскільки є теля із проявом рецесивної ознаки. Отже, його геном повинен обов'язково містити рецесивну ознаку. Він може бути або А велике, А маленьке, або А маленьке, А маленьке. Домінантною гомозиготою він бути не може, оскільки б тоді не народилося рогате теля. Для з'ясування, який мав генотип бик, нам потрібно провести два схрещування, оскільки ми припускаємо, що бик міг мати або А велике, А маленьке, або А маленьке, А маленьке. Перше схрещування ми проведемо із варіантом, коли бик є гетерозиготою і має генотип А велике, А маленьке. Розпишемо гамети. Оскільки обидва батьки є гетерозиготами, то кожен буде містити гамету домінантну і гамету, що несе рецесивну ознаку.
Далі запишемо решітку Пенета. Випишемо всі можливі генотипи та фенотипи, які у нас утворилися в решітці Пенета. сімдесят п'ять відсотків потомства еф один будуть безрогими. Це або домінантні, або домінантні гомозиготи, або гетерозиготи. І двадцять п'ять відсотків у нас будуть рецесивними гомозиготами і будуть рогатими телятами. Отже, якщо бик буде мати генотип А велике, А маленьке, то можливо народження і рогатих, і комолих телят. Значить, такий генотип є можливим для бика. Друге схрещування проведемо із варіантів, коли бик є рецесивною гомозиготою, тобто має два рецесивні гени А маленьке, А маленьке. Розпишемо гамети. Корова, як і у попередньому схрещуванні, має два варіанти гамет. Це А велике, А маленьке, а бик продукує тільки один варіант гамет – це А маленьке. Запишемо решітку Пенета і випишемо усі можливі генотипи та фенотипи. В результаті схрещування корови, яка є гетерозиготою, та гомозиготного рецесивного бика, у нас потомство буде на п'ятдесят відсотків складатися із безрогих телят, вони будуть гетерозиготами, і на п'ятдесят відсотків із рогатих телят, які будуть рецесивними гомозиготами, тобто мати два рецесивні гени. Отже, якщо бик буде мати генотип А маленьке, А маленьке, то також можливо народження і рогатих, і комолих телят. Відповідь буде наступною. Корова має генотип А велике, А маленьке, тобто є гетерозиготою, а бик може бути е, з двома варіантами генотипу: або А велике, А маленьке, тобто гетерозигота, або рецесивна гомозигота А маленьке, А маленьке. Давайте розберемо наступну задачу. Унаслідок схрещування високорослого помідора з карликовим всі рослини у першому поколінні еф один мали високе стебло. Але у другому поколінні еф два серед тридцяти п'яти тисяч восьмисот отриманих рослин вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят були карликовими. Скільки гомозиготних рослин є серед гібридів другого покоління еф два? Запишемо дано із умов задачі. Домінантний ген – це ген, що обумовлює високе стебло. Такий висновок ми зробили через те, що при схрещуванні двох батьківських організмів з різними фенотипами у поколінні еф один всі особини мали вияв тільки однієї ознаки. Ця ознака і є домінантною. А якщо А велике – це високе стебло, то А маленьке, тобто рецесивний ген, це буде ген, що обумовлює карликовість. І дійсно, у поколінні еф один вияв ця ознака не мала.
Ми можемо записати і генотипи батьків, виходячи із умов задачі. Один із батьків мав карликове стебло. Отже, ми встановили, що карликовість – це є рецесивною ознакою. Рецесивна ознака може проявлятися тільки у гомозиготному стані. Отже, один із батьків був рецесивною гомозиготою та мав генотип А маленьке, А маленьке. Другий із батьків мав генотип А велике, А велике. Це була рослина із високим стеблом. Чому батьківська високоросла рослина не може мати генотип А велике, А маленьке, тобто бути гетерозиготою? Тому що в умовах задачі сказано, що гібриди першого покоління еф один не мали розщеплення ознак і всі сто відсотків були високорослими. Отже, високоросла батьківська рослина повинна була мати два домінантні гени для того, щоб при схрещуванні із карликовою рослиною, яка є повністю рецесивною гомозиготою, всі нащадки мали домінантний ген. Якщо батьківська високоросла рослина мала би генотип А велике, А маленьке, то при схрещуванні із карликовою рослиною, тобто рецесивною гомозиготою, спостерігалося прищеплення у гібридів першого покоління. Тобто п'ятдесят відсотків нащадків мали високе стебло, а п'ятдесят відсотків були карликові. Але в умовах задачі гібриди першого покоління всі мають високе стебло, тому генотип А велике, А маленьке у високорослої рослини є неможливим. Давайте перевіримо себе і проведемо схрещування із генотипом високорослої рослини А велике, А велике. Запишемо гамети. Оскільки обидва організма є гомозиготами, то вони продукують лише по одному типу гамет. Високоросла рослина продукує лише домінантні гени, а карликова рослина продукує лише рецесивні. У решітці Пенета запишемо всі можливі генотипи нащадків і е, з'ясовуємо, що всі сто відсотків гібридів першого покоління є рослинами з високим стеблом. Далі в нас сказано, що при схрещуванні гібридів першого покоління між собою у гібридах другого покоління еф два відбулося розщеплення. Проведемо схрещування. Всі гібриди першого покоління у нас є гетерозиготами, тобто мають один домінантний ген, один рецесивний, і продукують два типи гамет. Гамети, що несуть домінантний ген, і гамети, що несуть рецесивний ген. Запишемо у решітку Пенета всі можливі генотипи потомства. В результаті ми отримали, що двадцять п'ять відсотків потомства є домінантними гомозиготами, тобто мають високе стебло, п'ятдесят відсотків є гетерозиготами і також мають високе стебло. І двадцять п'ять відсотків є рецесивними гомозиготами і мають карликове стебло. З умов задачі нам відомо, що всього гібридів другого покоління еф два утворилося тридцять п'ять тисяч вісімсот рослин. Із них вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят рослин мали рецесивну ознаку, отже, вони були рецесивними гомозиготами. Склавши пропорцію, ми обчислили, що таких рецесивних гомозигот було двадцять п'ять відсотків. Це співпадає із результатами, які ми отримали а, при записі решітки Пенета. Отже, вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят карликових рослин – це є рецесивними гомозиготами, які мають генотип А маленьке, А маленьке, і вони складають двадцять п'ять відсотків від усієї кількості гібридів другого покоління. Рослини, що мають генотип А велике, А велике, теж є гомозиготами, і їх теж двадцять п'ять відсотків. Отже, їх також вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят рослин від загальної кількості гібридів другого покоління. Складемо разом е, кількість домінантних та рецесивних гомозигот і отримуємо, що серед гібридів другого покоління у нас було сімнадцять тисяч дев'ятсот рослин, які були гомозиготами. Відповідь. Всього серед гібридів другого покоління еф два було сімнадцять тисяч дев'ятсот гомозигот, з них вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят рецесивні гомозиготи і вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят домінантні гомозиготи. Давайте розв'яжемо ще одну задачу. Блакитноокий чоловік, батьки якого мали карі очі, одружився з кароокою жінкою, у батька якої очі були блакитні, а в матері карими. Якого потомства можна очікувати в цьому шлюбі, якщо відомо, що ген карих очей домінує над геном блакитних? Запишемо дано. З умов задачі нам відомо, що ген, що обумовлює карі очі, є домінантним, тобто позначимо його великою літерою А. Ген, що обумовлює блакитні очі, є рецесивним, позначимо його маленькою літерою А. Відповідно, генотипи, що будуть обумовлювати карий колір очей, це А велике, А велике та А велике, А маленьке. А генотип, що буде обумовлювати блакитні очі, це А маленьке, А маленьке, тобто рецесивна гомозигота. Визначити нам треба фенотипи дітей.
Спочатку спробуємо визначити генотипи жінки та чоловіка. Про жінку нам відомо, що вона кароока, її батько був блакитноокий, а мати кароока. Отже, блакитноокий батько міг бути тільки рецесивною гомозиготою, оскільки рецесивна ознака виявляється тільки у гомозиготному стані, тобто його генотип був А маленьке, А маленьке. А от кароока мати могла бути або гетерозиготою, або гомозиготною з домінантними генами. Проведемо схрещування батьків жінки. Оскільки ми не знаємо а, точний генотип матері, то ми запишемо його А велике зірочка. Під зірочкою ми будемо мати на увазі або А велике, або А маленьке. Запишемо гамети. Мати жінки продукує точно відомо одну гамету з домінантною ознакою, інша нам невідома. Запишемо її зірочкою. Батько жінки продукує лише один тип гамет – це рецесивні гамети. Намалюємо решітку Пенета. З решітки Пенета видно, що п'ятдесят відсотків потомства будуть гетерозиготи та будуть кароокі. Інші п'ятдесят відсотків точно мають рецесивний ген. А замість зірочки ми можемо поставити домінантний ген, тоді е, ці діти будуть також кароокі. І у цьому випадку сто відсотків потомства будуть кароокими гетерозиготами. Якщо замість зірочки ми поставимо маленький А, тобто рецесивний ген, то ці п'ятдесят відсотків дітей будуть блакитноокі. І у нас буде розщеплення на карооких та блакитнооких дітей. Але з умов задачі нам відомо, що жінка кароока. Отже, аналізуючи решітку Пенета, ми можемо сказати, що вона є кароокою гетерозиготою, тобто має один домінантний, один рецесивний ген. Про чоловіка ми можемо сказати, що він є блакитноокий, а його батьки кароокі. Оскільки він має вияв рецесивної ознаки, то ми можемо відразу записати його генотип. Це рецесивна гомозигота, тобто А маленьке, А маленьке. Але ми можемо визначити і генотипи його батьків, хоча для вирішення задачі вони нам не знадобляться. Оскільки його батьки обидва були кароокими, то мали домінантний ген А велике. Але дитина у них народилась із блакитними очима, це рецесивна ознака. Значить, кожен мав і рецесивну ознаку, отже, обидва були гетерозиготами, тобто мали А велике, А маленьке.
Ми з'ясували генотипи жінки та чоловіка. Жінка у нас є гетерозиготою, а чоловік є рецесивною гомозиготою. Тепер для з'ясування вирогідності народження дітей із карими та блакитними очима ми можемо провести схрещування. Запишемо гамети. Жінка, оскільки є гетерозиготою, то буде продукувати два типи гамет, А велике та А маленьке, а чоловік є гомозиготою і продукувати буде один тип гамет, А маленьке. Намалюємо решітку Пенета і запишемо у неї всі можливі генотипи дітей. Проаналізувавши решітку, ми з'ясували, що п'ятдесят відсотків дітей будуть гетерозиготами і будуть мати карі очі, а п'ятдесят відсотків дітей будуть рецесивними гомозиготами і будуть мати блакитні очі. Отже, відповідь: вирогідність народження блакитнооких дітей складає п'ятдесят відсотків, а карооких також п'ятдесят відсотків.